Я вам розповім, що зроблено. Зроблено за минулий рік. Я не буду далеко ходити, так, але статистика офіційно на сайті е, Держкомстату висить. І написано, що за минулий рік вдвічі зменшилися інвестиції. Це ваша влада, повна. З десятого року абсолютно повнота влади.
Тобто опозиція не має до цього відношення.
Вдвічі, вдвічі, вдвічі більше, вдвічі збільшилося, вдвічі збільшилося відтік українців за кордон.
Опозиція не має відношення. Тобто блокуємо все, ламаємо.
Оце є результат вашої діяльності. Оце результат того вашого керування.
А що ви зробили? Ви за себе дайте відповідь.
Вашого керування. Ми за себе відповідаємо. Ми подаємо, ми подаємо законопроекти, які ви не голосуєте.
Ну що ви зробили?
Ми даємо пропозиції, які ви повністю ігноруєте, за які ви не хочете.
Що конкретно?
Вам що, почати перелік?
Та ми вас розганяємо. Ні, ну хоч що, що ви зробили?
Та послухайте, Свобода, Свобода подала, Свобода подала за один рік, за один рік законопроектів стільки, що ви не робили їх, напевно, за попередні роки.
Ну ви ж наобіцяли людям, наобіцяли людям, збрехали.
Але тих законопроектів мінімум вами проголосовано. І це є факт, тому що ви не хочете зважувати на чи добрий, чи недобрий законопроект. Якщо він йде від опозиції, ви його конкретно не голосуєте. Тому що у вас іде вказівка. Вказівка з Банкової, вказівка з Кабінету міністрів. От і все. Але я вам ще раз говорю, можна було спихати десь на попередників в десятому році, ну ще в одинадцятому. десятому, одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому, чотири роки у вас повнота влади. Ваш президент, ваш кабінет міністрів повністю і ваша більшість в Верховній Раді. Не треба тикати на опозицію. Опозиція працювала, працює. І подає на гора прекрасні законопроекти. І той самий законопроект, який від, звільняє від кримінальної адміністративної відповідальності тих хлопців, тих дівчат, яких мало того, що побили, ваш Беркут, який ви зараз правильно казали, збільшити фінансування на наступний рік, щоб він ваші, перепрошую, одне місце прикривав. Ви їх фінансуєте для того, щоб вони далі розганяли мирні акції протесту. Ви якраз змушуєте зараз ДАІ, яке переслідує е, тих е, учасників автомайдану, які пікетували Межигір'я, і не тільки Межигір'я будемо пікетувати, і Медведчука, який виносить великі там проекти для вас, малює. Ми будемо пікетувати далі ті самі квартири і дачі Захарченка в першу чергу, чесного міністра внутрішніх справ, у якого статки ООО і у якого дачі там обгорожені гектарами землі. Ви, чи ви хочете сказати, що він на одну зарплату чесно живе? Я вже не буду за те саме Межигір'я згадувати. Щодо, щодо людей, які ви кажете, запитайтесь людей, які вийшли на Майдан. Ми живемо на тому Майдані з самих початків. Нам не треба, ми разом з тими людьми там перебуваємо, разом живемо, разом ходимо пікетувати, не ховаємося. І знаєте, коли мені пригадується от один момент, коли е, Проводили зачистку по вулиці Інститутській, тоді розбирали барикади. Ми ще казали, що розберете ці барикади, ми вдвічі вище побудуємо. Так і сталося. Ви розіб... розі... розі... розганяли людей, намагалися, але я скажу, що ще більше людей, не вдвічі, втричі, в десять разів більше вийшло. І так воно і сталося. І коли почали зачистку робити, стоять ті хлопці з внутрішніх військ, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і ми стоїмо. Я їх питаю, хлопчики, ви звідки? Вони з Одеської області. Я піднімаю руку, кажу, там прапор синьо-жовтий, на ньому написано Одеса, кажу, от ваші люди стоять. Я кажу, скажи мені, кажу, хлопче, от ми народні депутати, ми от свободівці стоїмо тут, ми стоїмо з нашими людьми, з нашим народом, кажу. А де ваші, ті, які вас послали? Де ваші нардепи? Немає. Порозліталися по Мальдівах. Ви нам розповідаєте про те, що бюджет треба приймати. А чого ж ви його не приймали? Чого ви його не приймали? Ви більшість маєте. Виходить президент і несе маячню, що він вважає, що треба було бюджет приймати. Так у вас більшість, треба було сідати і приймати. А ви чому не прийняли? Тому що порозліталися на різні курорти відпочивати, бо у вас вже Новий год. Розумієте, вам начхати на те, як буде країна жити.
Пане Олексію.
І не вам, нам втикати чи притикати. Як ми маємо себе поводити? Ми поводимо нормально. Ми не кидаємося з кійками на дітей. Ми не лупцюємо шістдесят вісім раз одну людину ногами. Ми не б'ємо вагітну жінку чоботом в живіт. Це ваші вказівки, і якраз та кров людська лежить на ваших руках. Всі партії регіонів.
Дякую, пане Олексію. У нас
Не тільки депутатів зараз, але і рядових членів партії регіонів, допоки вони знаходяться в цій злочинній партії.
небагато часу, два, дві смски.
Тому що, власне, формула, яку розробила влада, якраз і є висування єдиного кандидата. Для чого? Для того, щоб найлегше можна було вразити цього єдиного кандидата. Ну, ви вже само собою, ну, зараз виносить якийсь, я не знаю, там, навіть не Печерський, якийсь, я не знаю, там, якийсь районний чи, там, чи місцевий якийсь суд, за позовом, я не знаю, там Пупкіна якогось.
Зняттям, наприклад, з перегонів.
Все однозна, однозначно, так, за позовом когось і знімає того єдиного кандидата.
Юриста, наприклад, з якогось маленького містечка.
Виходить Янукович, ну бачите, ну то ж рішення суду. І виходить в другий тур Янукович і знову ж таки Симоненка. І всі будуть змушені вибирати знову ж таки по тій формулі, яку влада вже давно запропонувала, найменше зло. Чому ми не розглядаємо навпаки, що нам треба зараз активізуватися для того, щоб в другий тур вийшло два опозиційних лідера. Крім того, якщо є три, йде, наприклад, опозиційних лідера, так, на е, виборчу кампанію. Це є втричі більше штабів, це є втричі більше членів комісій, це є втричі більше спостерігачів, це є втричі більше агітації проти існуючої влади. Тобто множимо все на три. А так ми мінімізуємо до одиниці. Ми маємо приклад.
Е, київські вибори, коли був представлений наші кандида-, наші члени комісії і спостерігачі від одного Левченка, що зробила влада? Вийшло тридцять кандидатів. І тому стояли ті тітушки з посвідченнями спостерігачів від тих тридцяти кандидатів на кожній дільниці. І так влада й буде робити. Сама висувати технічних кандидатів для того, щоб заполонити, заполонити виборчі комісії і спостерігачами в тому числі, натомість відсуваючи, е, відсуваючи опозицію.
Дякую, дуже мало, що пан Лук'янов,
Я думаю, що треба спочатку повернутися дійсно до тих людей, які вийшли на Майдан, і по великому рахунку вони навіть вийшли вже навіть не за євроінтеграцію, це в тому числі. Вони вийшли проти того свавілля, свавілля влади. Вони не вийшли за єдиного, чи не єдиного, чи три єдиного, чи двоєдиного кандидата. Вони вийшли для того, щоб змінити ситуацію в Україні, щоб повалити цей існуючий режим. І, власне, я впевнений, що єдине джерело влади якраз є український народ, він переможе. Тому що в найтемніші часи завжди було світло. І це є світло якраз Вифлеємського вогню. Я хотів би, так, який, при, так, який принесли на Майдан.
який вчора, позавчора ввечері засяяв. Всіх зріз... Пане Олексій.